Що, на вашу думку, справжній Battlefield? Ось це? Чи може бути ось це? Але що, якщо я скажу, що справжній Battlefield виглядає ось так? BattleBit Remastered наразі є однією з найбільш продаваних ігор в Steam, якій в один момент навіть вдалося випередити майже незмінного лідера C S G O. BattleBit залишив позаду нещодавно випущену F один двадцять три та Spider-Man Remastered, яка переживає відродження завдяки майбутньому сиквелу, але є велика вірогідність, що ви навіть не чули про BattleBit. За назвою не стоїть величезна франшиза, як у випадку зі Spidey. Гра не має багаторічної репутації у жанрі шутерів від першої особи, як C S G O. І давайте визнаємо це, вона виглядає так, ніби була зроблена в Roblox за півдня. На момент виходу цього огляду BattleBit Remastered має дуже позитивний рейтинг і стабільно великий онлайн. У BattleBit грають, здається, всі, від дітей, які просто розважаються, тому що гра нагадує їх улюблену гру, окрім Майнкрафту, до ветеранів Battlefield, які радіють, що троє фанатів їхньої улюбленої франшизи змогли зробити кращу батлу, ніж величезна шведська студія, яка розгубила за останні роки будь-яку довіру і тільки зараз взялася її відчищати. Хтось серйозно називає BattleBit спадкоємцем слави батли, хтось найкращим шутером останнього десятиріччя, інші жартують про Roblox графіку. Мої товариші, які награли у батлу буквально тисячі годин, глибоко аналізують кожну механіку, але правда у тому, що BattleBit – це дійсно приголомшлива гра, яку дуже важко за щось об'єктивно критикувати. Перш за все, якщо ви грали у будь-яку частину серії Battlefield, то одразу відчуєте себе як вдома. Хаотичні битви, будівлі, які можна повністю зруйнувати за допомогою системи руйнування, яку я назвав Кубічний Levolution. Техніка, всі знайомі режими та навіть більше. Загалом це потужний заряд ностальгії. Ви ніби знову поринаєте у оригінальний Bad Company або Battlefield два чи три. Тут немає ніяких оперативників чи героїв за білками, натомість стара добра система класів. Але одночасно з цим на вас чекають матчі на двісті п'ятдесят чотири гравця. В цілому непогано збалансовані карти, будівництво укріплень і повна кастомізація не тільки зброї, але й вашого квадратного бійця. Наразі в грі шість класів: командир загону, штурмовик, медик, інженер, підтримка та розвідник. Тут майже ніяких сюрпризів. Штурмовик – це типовий стрілець, який має всі інструменти для створення тиску на позиції ворога.
Медик має все необхідне для лікування та відродження, що ідеально підходить для підтримки життя ваших товаришів по команді поблизу цілей. Хоча маю відмітити, що піднімати поранених уміють усі і дуже охоче це роблять. Більше того, тут можна перетягувати модельку персонажа, чого не було в батлі. Інженери можуть будувати більш міцні укриття, а також наносити damage техніці та знищувати її за допомогою вибухівки та гранатометів. Клас підтримки оснащений кулеметами та гранатометами для ведення вогню на придушення противника. Розвідник – це класичний снайпер-клас, але з додатковим спецспорядженням типу крюка кішки, який можна зачепити за більшість вертикальних поверхонь та обманки, що імітує блиск снайперського прицілу. І нарешті командир загону. Він дуже схожий на звичайного штурмовика, але має особливий бінокль і дрон для спостереження за тим, що відбувається навколо. Але на відміну від Battlefield є дуже тонка і дещо розмита межа між класами. Не дивлячись на те, що кожен клас, окрім командира, має свій унікальний девайс, наприклад, медик може взяти Сі чотири та спокійно підривати не тільки стіни будівель, а й ворожу техніку. Крюк кішку має не тільки розвідника, й штурмовик і так далі. Реальність гри така, що майже кожен гравець грає або за медика, якщо він хоче повоювати у ближньому бою, або за розвідника, щоб поставити хедшот із двохсот метрів. Ну і ясна річ, що кожен клас має запас бинтів для боротьби з кровотечею. Якщо гравця підстрелили, він повільно стікає цифровою кров'ю і гине. Арсенал BattleBit нараховує більше сорока стволів, від пістолетів до П К та кулеметів, снайперок, ді ем ерок та штурмових гвинтівок. Кожна зброя має дуже зручну картку, де прописана вся інформація, включаючи дамаг, скорострільність, ступінь віддачі та все таке інше. Коли ви кастомізуєте свій ствол, гра обов'язково покаже, як і яким чином змінилися відповідні стати. Найважливіше, в грі немає ніякого рандомного розкиду. Кожна зброя має свій унікальний паттерн віддачі. Все це можна протестувати на зручному стрільбищі, на якому є все необхідне. Шутінг максимально приємний. Я навіть не знаю, з чим його можна об'єктивно порівняти. Імпакт від попадання, віддача, контроль – все на вищому рівні, як для такої інді-гри. Єдине, що не сподобалося мені як любителю колди, то це місцеві снайперки. По-перше, вони не ваншотять, і це дуже добре, бо кемперасти не зможуть зносити всіх. А по-друге, у найпершій снайперській гвинтівці потрібно вийти з прицілу і натиснути ще раз на постріл, щоб можна було перевести затвор. Це для когось буде не проблемою, але я звик до більш зручних умов гри за снайпера. Щодо Т Т К, то тут він дуже короткий, що теж віддає вайбами хардкорних серваків. Але короткий не означає поганий, він просто такий, як потрібно, ні більше, ні менше, хоча буває це дійсно бісить. Відмічу також поганий інтерфейс меню з кастомізацією та вибором зброї. Він незручний і його бажано було б переробити.
Бо коли ти починаєш шукати потрібну зброю в меню, її можна легко пропустити. Більше того, вертикальне меню, де потрібно гортати півгодини, ну чесно, можна було б зробити зручніше. В тій же дві тисячі сорок другій це реалізовано так, як потрібно, і всі стволи, екіпі, різні приколи, все на видному місці. До речі, також їм потрібно додати можливість налаштування зброї і бійця прямо в меню, бо, знаєте, дуже незручно, коли для цього потрібно зайти на сервер. Якщо говорити про прогресію, то вона тут максимально проста і не потребує детального розбору. Грайте і качайте рівень. Нова зброя відкривається після підвищення рангу, який видають, власне, за виконання різних завдань, лікування і підняття союзників, вбивство ворогів та підтримку боєприпасами. Також за рівні пушки, яку ти прокачуєш, граючи з нею, дають численні атачменти на стволи, які змінюють властивості зброї. Хоча, як я помітив, вони не прямо дуже сильно впливають на стрільбу, хоча деякі обвіси все ж доволі сильно міняють її властивості. Гараж також вийшов доволі різноманітним. Якщо не рахувати транспортні засоби типу квадроциклів та неозброєних джипів, на вас чекають транспортний та штурмовий гвинтокрили, з яких можна скидати троси для десантування, джипи з турелями двох типів і нарешті по одному типу танків та Б Т Р на команду Абрамс чи Ел Ей Ві двадцять п'ять за Штати та Т дев'яносто і Б Т Р дев'яносто за Русіш Швайне. До речі, відмічу, що десантуватися можна лише за допомогою тросу, бо ніякого парашуту тут немає, на жаль. Розробники явно є фанатами хардкорних серверів батли, тому технікою можна керувати від першої особи, і вона має обмежений боєкомплект, який треба поповнювати на базі. Я вже не кажу, що танк має два типи снарядів – фугаси проти піхоти та бронебійні проти техніки. Це складно, але разом з тим танк є дуже серйозною загрозою, яка може викурити піхоту з будівлі або, зайнявши правильну позицію, стримувати хвилі ворожих атак. Але тут у бій вступає одне особливе нововведення. Ер Пе Ге у BattleBit має різні види боєприпасів. Якщо піхота миттєво помре від фугасного заряду, то загрозою танків є тандемний снаряд, який може дуже швидко, буквально за пару пострілів, відправити Б М П на спавн. Ну а для того, щоб піхоті пробити собі дорогу до точки, тобі також доступний набір гранат, осколкові, світлошумові та димові. Тактичних можливостей в цій грі просто десятки. Зараз BattleBit має шість основних режимів: класичний раш, одна команда захищається, інша атакує, класичний та піхотний конквести на великих мапах, класична домінація, три контрольні точки, маленька мапа, піхота та легка техніка, cash run, вбивай ворогів, збирай з них гроші і неси до спеціальної вантажівки, і нарешті лінії фронту, яка у дещо зміненому виді перекочувала з Battlefield один.
Якщо пояснювати цей режим коротким реченням, то вас чекає своєрідне перетягування канату, де кожна команда то захищається, то атакує, в залежності від того, змогли вони зайняти ворожу точку чи ні. Розробники, а це всі три людини, вже пообіцяли додати в майбутньому десматчі, гангейми, еф еф ей та інші режими. До речі, гра ну дуже командна, не дивлячись на те, що повсюду відбувається на перший погляд якийсь дикий хаос. Причому кожен режим можна грати у трьох типах матчів: тридцять два на тридцять два, шістдесят чотири на шістдесят чотири і тільки уявіть, сто двадцять сім на сто двадцять сім. Кожна з мап пристосовується під кількість гравців, міняючи свої кордони та розташування цілей. Якщо ви хочете всеосяжний, досі небачений хаос, то сервер на двісті п'ятдесят чотири гравці саме для вас. А як же неткод? Такі сервери, напевно, лагають і туплять? Ні, ні і ще раз ні. Все працює ідеально. Сервер реєструє кожну кулю як потрібно, і я такого не бачив навіть у останніх трипл ей шутерах, за якими стоять багатомільйонні студії. Більше того, розробники обіцяють додати вісім на вісім та шістнадцять на шістнадцять для тих, хто любить битви маленького масштабу або приймав участь у кібертурнірах і ес ель часів бі еф два, три та чотири. Якщо вам це цікаво, то усі офіційні сервери мають тікрейт шістдесят, тоді як деякі сервери спільноти мають від шістдесяти до двохсот сорока. Коротше кажучи, працює все ну майже ідеально. На момент виходу цього відосу BattleBit має дев'ятнадцять карт, при цьому кожна має нічний та денний варіанти, і якщо чисто графічний вигляд мап не може зрівнятися з сучасними шутерами от абсолютно ніяк, то мап-дизайн кожної локації випереджає той же бі еф дві тисячі сорок два на мільйони кілометрів. По своєму дизайну мапи різняться від щільної міської забудови з багатоповерхівками, на яких сидять снайпери, та вузькими провулками, з яких ось-ось вистрибне шахід з сі чотири, щоб підірвати ваш танк, до сільської місцевості з поодинокими будиночками та десятками різного роду укриттів. Часом доводиться доволі довго бігти до точок інтересу, але загалом складається враження, що кожну карту робила людина, яка чітко розуміє динаміку та особливості шутерів від першої особи. В грі реалізована проста, але ефективна система руйнування. Якщо це цегляна стіна або сходи, хватай кувалду або сі чотири та приступай. Якщо це суцільна монолітна стіна, не допоможе навіть танк. У цілому пробитися з одного краю багатопід'їзного дому до іншого – питання здорового глузду та півдесятка зарядів сі чотири. Ну плюс до того, на відміну від маленької інді-студії DICE, тут розробники зробили будівництво, і воно працює так, як треба, без нічого зайвого.
Кожному класу доступні різні класи броні, яка змінює кількість вхідного демеджу, швидкість бігу та кількість магазинів і гранат, які можна носити при собі. Це дуже важливо, тому що якщо ви перезаряджаєте магазин, то кількість патронів в ньому збережеться, тому наступного разу, коли ви сунете цей магазин у свою зброю, він не буде повним, як у інших шутерах. Для того, щоб не обісратися в непідходящий момент, потрібно з'єднати усі магазини кнопкою П, щоб у тебе було кілька повних з собою. Ще мені не дуже сподобався момент реалізму, це коли ти натискаєш перезарядку. Неважливо, повний магазин чи пустий, персонаж все рівно буде перезаряджати. Серйозно, кілька разів я так тупонув, і це коштувало моментального хедшоту. Більше того, в грі є два типи перезарядки. Класичний, старий у підсумок, новий в зброю та поїхали далі. Але коли кожна десята доля секунди вирішує, виживете ви чи ні, можна викинути відстрелений магазин на підлогу та швиденько зарядити новий. Викинутий магазин можна буде підняти пізніше, або його підбере хтось інший. Однією з особливостей гри є майже повний контроль гравця над мувментом його персонажа. Перебуваючи в повітрі після стрибка, ви можете змінювати напрямок свого руху не тільки ваздом, а й мишкою, то ви абсолютно спокійно викручуєте розвороти на сто вісімдесят градусів, різко міняєте траєкторію, що дуже сильно заважає ворогу у вас цілитися і попадати. Разом з тим, зброя і особливо важча броня знижуватимуть швидкість пересування, і в BattleBit немає підкату, до якого я за останні роки вже звик. Ну це типу не мінус, якщо що. Зате завжди можна перелізти через високий паркан або подібну височину, підтягнувшись за його край. Можна навіть просковзнути у, здавалося б, вузьке вікно. Proximity Chat має свої недоліки, але мій досвід був не тільки чудовим, але й часом неймовірно смішним. Гравці дають інфу своїй команді або відіграють роль чи поранення свого персонажа, ніби їх дійсно поранило.
Brother, don't bleed out on me. Come here. Hold on. Take it.
I'm gonna die.
Take it.
I'm gonna die.
You're not gonna die. Take it.
You're not gonna die.
Hold on, soldier.
Також в чаті часті гості-гумористи і стендапери. Але один випадок запам'ятався мені особливо, коли я заспавнився на місцевому аналогу карти метро з бі еф три, і всі побігли уздовж рейок. Хтось врубив тему з Subway Surfers. На жаль, запис не зберігся, тому обмежимося старим добрим. Це треба було бачити. Ну і головна фішка гри, якщо хтось з вашої команди помер, як я й говорив, його труп можна схватити та підтягнути у безпечне місце, де медик чи ви зможете знову підняти бійця на ноги. Це можна робити навіть з трупом ворога, хапаєш та скидаєш у смітник, щоб його не реснули. Єдиним важливим недоліком гри я вважаю систему кровотечі. Якщо вас сильно поранило, але не вбило, треба перебинтуватися, а це займає багато часу і часто сильно дратує, тому що кровотечу вішають частіше всього снайпери. І буває так, що ти просто тупо не встигаєш добігти в безпечне місце і перебинтуватися.
Ще одна проблема, а для когось взагалі не проблема, це те, що в грі немає мінімапи, що тільки підтверджує свідчення любові розробників до хардкорної батли. Одного погляду на BattleBit буде достатньо, щоб зрозуміти, графіка не заслуговує жодної нагороди за вражаючу або реалістичну візуалізацію. Це максимально простий кубізм, який можна собі уявити. По суті, гра виглядає як мод для Roblox, однак це додає грі привабливості і, що більш важливо, ніяк не заважає ні ігровому процесу, ні атмосфері. Ви все ще можете видовищно зруйнувати багатоповерхівку чи кран із надокучливими снайперами, але що там з F P S? Як був двісті плюс, так і залишився. Серйозно, я маю щось сказати про оптимізацію? Рекомендована відеокарта G T X шістсот або краще. Тут навіть говорити не хочеться, все працює буквально ідеально. Крім того, ворогів видно майже у всіх випадках досить добре, щоб я на це не жалівся. Щодо звуку, то тут теж все майже прекрасно. Тупотіння чути добре, з позиціонуванням все прекрасно, саунд-дизайн краще, ніж можна подумати, а пушки звучать приємно. Мабуть, не вистачає лише приємного саундтрека в меню. Крім цього, в грі є українська локалізація тексту, але місцями переклад трішки кривий. Був момент, коли ми грали і на екрані висвітився напис «Ми програємо, залишилося п'ятдесят квитків». Цікаво, ці квитки на чий концерт? Я до того, що такі моменти потрібно було б виправити, а квитки хай би і залишилися класичними тікетами. Якщо чесно, цю гру мені дуже важко порівнювати з Батлою чи іншими сучасними трипл ей шутерами. З іншого боку, BattleBit надзвичайно цікавий шутер від першої особи, який повністю заслуговує на свою популярність. Тут я міг би сказати, мовляв, якщо три розробника-ентузіаста продовжать в тому ж дусі, то вони зможуть догнати та перегнати повноцінний Battlefield. Але ідіть до дідька. Мені набридло прикидатися, вони вже це зробили. BattleBit Remastered – це і є повноцінний Battlefield. Техніка є. Величезні мапи з матчами на десятки людей є. Різноманіття режимів та арсеналу є. Повний відрив розробників від своїх гравців та нерозуміння, за що вони люблять гру, на щастя, Сержант Окідокі, Віласкіс та Liquid Horse – це не DICE. Вони на зв'язку з ком'юніті. Патчі виходять регулярно. Для BattleBit вже заплановані нові стволи та мапи. Сподіваюсь, що в подальшому з'явиться ще більше контенту. І головне, ніякого донату, батл та season пасів і різного хламу, а серваки забиті гравцями. Хлопці, ви герої індустрії. Якщо говорити про ціну, то в Стімі вона продається за чотириста десять гривень. Головне питання, чи варто купувати. Якщо ви обожнюєте класичну батлу і загалом прості шутери без оцих всяких сервісних елементів, як на мене, за ці гроші це must have. Незважаючи на те, що кожен матч – це стрімкий хаос, геймплей ніколи не визивав технічних нарікань і, що найважливіше, майже завжди був неймовірно веселим і місцями адреналіновим. Гра хоч і має низький поріг для входу новачків, але її важко освоїти ідеально. Тобто я говорю, що це місце, де переживаються як хардкорні фанати, так і казуали, які не мають цілі потіти в матчах. Тому оцінка міцні дев'ять із десяти квитків, навіть не дивлячись на невеликі недоліки. А самі що думаєте про BattleBit Remastered? Поділіться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.